А ви ніколи не протестували, там не було у вас такого, що...
Було, бастували, так, бастували, піднімали.
То в Казахстані було?
То в Казахстані, в самому.
То ви в самому Казахстані були, чи то?
А що почався той бунт?
А бунт з того постався, що малолеток, на що судити малолеток? Як Сталін мер, здох, туди малолеток розпустили. То я, як Сталін здох, туди мене випустили, як мало.
Ага, але ви вже бунтували ще, будучи в Казахстані. Ще десь в 49-му році, та, був такий бунт.
Так, так, так.
І як то він проявлявся? Не виходили на роботу, чи що ви робили? Як?
Не виходили на роботу. Так, що погано кормять, що з хробаками їсти, що каже, свині дадуть ліпше, ніж людині. Каже, я вам покажу. Кажу, пливають хробаки в місті.
А то всі бараки повстали, не вийшли всі?
Всі.
А я ж кажу, якийсь зв'язок був між вами, та?
Ну, та може, де і був, я то не знаю.
Якось так. А то якусь делегацію жінки повибирали, ну тобто не всі не могли говорити. То когось вибрали кілька жінок, хто був в тій, да...
Ну, та. Та.
А ви не входили в нього? Ні? Не дуріть. <laughs> Так не гарно. Ви також були в ній?
Було.
А скільки було там тих жінок з вашої делегації?
Делегацій було всім.
Семеро.
Так.
А як вибирали? По національності чи як?
Не по національності, просто так.
Так.
І всі українці.
Всі українки були?
І всі українці. Ну, а які там сиділи? Там всі українці сиділи.
Та?
Ну, а як? Хіба що польку засудили, як була тоді.
Одна була на весь барак полька?
Один барак була полька.
Та?
Так.
А її за що засудили?
А я не знаю, я ще не питала, я таких ще не інтересую такими.
Не розказували. Ага. І навіть там не говорили ви, ким ви були, не можна було ніколи того говорити.
Ні, бо ні.
Ага.
Я не говорила до остатнього часу, чим я була, що я була, який я зв'язок вела, що я. Я ніч не
І вас взяли, певно, до керівництва, та? Ви спілкувалися там? І там були присутні зі всіх бараків? Чи тільки ви і керівництво лагпункту того ложу?
пункту. Так. Виступали і виходили до воріт, всі з бараків. І туди так.
І що, яке рішення було прийнято?
Таке, що Сталін не дозволить. Засудили на 20, має свій строк відбути і все. Але
А ви просто добровільно вийшли, вам сказали, що ні, і ви перестали бунтувати? Чи може все-таки Вони якихось методів вживали, там водою поливали, а може танками лякали, а може вже були ті танки.
Танками їхали танками, щоб ми підняли всередину в бараки, але в бараки не їхали, тільки під бараки.
Скільки їх було тих танків?
А щось три
А вертольотами не літали над вами?
літали. Так.
Але до бійки не дійшло.
Не дійшло.
Ви повиходили на роботу.
Так.
Але пом'якшили вам умови?
На другий день.
Та щось трошечки, ніби ліпше їсти дали. Там.